Доброго часу доби і здоров'я бажаю вам, друзі. Сьогодні вирішив відступити від там, екоенергії, там, від підстанцій. От. Сьогодні ми, друзі, в місті зробимо, захотів зробити таку табуреточку невеличку. Зараз будемо ми її робити. От. Такі от дрова вибрав, пеньочок невеличкий. Але потім я зроблю ще з такого пенька. Спробую. Ми зробимо зараз маленько, щоб не затягувати відео і щоб не забирати ваш час дорогоцінний. Так, вибрав такий пеньочок, бачите, з однієї сторони тут трошки полопане, але ми тут будемо і зрізати. От. Для початку, зараз так бистренько розкажу. Підпилюємо по кругу, не знаю, ну сантиметра на 2, на 3 по кругу обпилюємо. Тут будемо, так сказати, сидіти. А тут будемо робити ножки. Все, що, бачите, ми попилюємо, цього нічого не видно буде. Надіюсь, що воно з часом не лопне цей пеньок, ну не розламається. Ну, як розламається, тоді ми його вмісті з цими стопимо в грубі взимку. Так що, друзі, зараз будемо. Ось наш інструмент, котрий ми будемо працювати. Ну і ще мачетою там подрізаю ці заусенці, ну то потім я вам покажу. І зараз я прискорю відео в два рази, щоб не затягувати ваш час. Так що, друзі, все, починаємо. Так, друзі, намітили. Тепер спилюємо ці краї. Ну, відціля ми отак спиляємо. Тепер з цієї сторони, тепер з цієї сторони. Тепер з цих країв спилюємо, теж під конус. Оп. І тепер з цієї сторони.
І тепер випилюємо ножки. Тепер з другої сторони. Ну от. Що у нас, друзі, получилось? Тут я ці заусенці пообрізаю. Тут затишу. І така ось у нас получилась табуретка. В принципі, кріпка. Нормально, надіюсь, вона не розсохнеться, не лопне. Ну, лопне, я вже говорив. Стопимо у грубі взимку. Так що, друзі, отака у нас тут ще теж заусенці зроблю, так обпиляю, щоб було ровненько. От. Ну, я приложу фото. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайки, кому ні, анти. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую, що ви дивитеся. І все. Вам, друзі, самого найкращого здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. Дякую.